Грузини – одні з небагатьох у всьому світі, хто розуміє, що переживає Україна зараз. Цей волелюбний народ раніше вже відчув на собі руський мир у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, коли рашисти вторглися в Абхазію, а у дві тисячі восьмому – в Осетію. І грузини активно допомагають українцям здобути перемогу над рашистами зараз, у дві тисячі двадцять другому році. Реваз Гогоберідзе з Грузії, хоча більше двадцяти років живе у Кременчуці, і він допомагає українським захисникам з перших днів масового вторгнення. Раніше Реваз вже закупляв для українських військових бронежилети, спорядження та генератори. А зараз спільно з друзями Олександром Ковалевським та Олексієм Нестеренком придбали автівку, яку підготують і згодом передадуть нашим захисникам на фронт.
Только пригнали, забрали, еще сейчас еще
Да, сейчас пару дней будем еще
ходовую просмотрят, чтобы уже все.
все, чтобы была полностью готова машина.
Только забрали. Сегодня, вчера только пригнали.
Да, то вчера только пригнали.
Волонтерам за їхню допомогу українським З С У сьогодні подякував міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Мы от э, горожан, от кременчужан очень благодарны вам за вашу инициативу, за то, что вы на фронте своем, рабочем, трудовом фронте каждый день приближаете нашу победу, ну и что помогаете армии. Спасибо огромное.
Дякуємо, дякуємо.
Спасибо. Спасибо Ревазу, он, да, настоящий грузин и настоящий украинец.
Слава Україні! Это честь помочь украинской армии.
Завдяки ініціативі громадянина Грузії Реваза Гогоберідзе українські захисники вже зовсім скоро отримають цей автомобіль. Вчинок щирого грузина та його друзів – гарний приклад того, що весь світ вірить у нашу перемогу і що заради неї варто об'єднуватися і робити добрі справи.
На тысячи процентов. Не на сто, а на тысячу процентов.
На тисячу. Що наша армія победить, це точно.
Если надо будет, и мы сами пойдем туда воевать.
З С У наші лучші хлопці. Наші З С У це самі найкращі пацани, щоб їм всього, щоб.
Да. Мы гордимся.
Да.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.